Подобалась гра, була така бійцівська. Перший тайм гарно грали, там одна помилка людей, я не буду говорити яких. <laughs> І все, чуть-чуть. Ну, все одно після голу ми заграли, були моменти, просто потрібно було забивати. І все, я задоволений хлопцями сьогодні, вони показали хорошу якісну гру. Дивилися ту гру, сказати, щоб так сильно що змінилося. Змінилося, менше помилок зробили хлопці в першій грі. То була перша гра їхня в другій лізі, і вони, може, десь нервували, переживали за це і наробили дуже багато помилок. А так по грі вони також гарно грали, ми дивилися, були хороші моменти для забитих голів. В цій грі просто ми перебудувались чуть-чуть, десь більш зіграли дисципліновано і мали шанси навіть там зіграти в нічю і, ну, на кращі результати. І от і все.
Я думаю, що цікава була гра, досить високий темп в першому таймі був, такий не досить зрозумілий арбітраж, як для мене. Ну, в принципі, я задоволений грою своєї команди. Ми виграли і зіграли на нуль, тому непогано. Я не бачив ще епізоду, але по динаміці мені здалося, що хлопець, який вибивав м'яч, можливо, і зіграв, але вперше він вибив цей м'яч. Тому навряд чи там було пенальті. Більш очевидне було в двох епізодах в другому таймі ворота суперників. Ну, це рішення арбітра, і тому нічого вже не зміниш. Хлопці зросли. Я сказав після того матчу, що так ми більше ніколи не виграємо. І тим більше в них так само. І я сказав, що хлопці досить непоганого рівня для свого віку. Вони зростають, вони вчаться, вони набувають того досвіду в другій лізі. І за цей період вони дуже зросли. І тому досить важко було грати з ними. Ми розуміли, що буде важка гра.